Чому колишні трієчники часом живуть набагато краще в фінансовому плані, ніж колишні відмінники? Чому часом ми бачимо, як колишній трієчник приїжджає на досить таки дорогій машині, а колишній відмінник може навіть працювати в якомусь звичайному магазині? І часом так буває, що навіть люди з вищою освітою, навіть з кількома освітами, вони займають інколи нижчу посаду і не можуть домогтися якогось підвищення, а можливо навіть і не пробують, бояться. Чому так взагалі буває? Давайте розберемося. Перш за все, що у психології дійсно існує такий парадокс, що людина, яка менше знає, вона більш впевнена в собі. Так, це правда. В неї більш вища самооцінка, ніж тієї, яка більше знає, яка більш освічена, яка більше читала. І це часом впливає на те, як ми влаштовуємося в нашому житті. Тому що людина, яка більше знає, вона 10 разів засумнівається. Вона знає, які можуть бути ризики. Вона думає, що про неї подумають інші люди, тому що вони так само, мабуть, розумні, як і я, і будуть мене оцінювати, що я щось не так сказав, не так зробив. А людина, яка менше читала, менше вчилася, вона про це не думає, тому що в неї набагато менший об'єм знань, і для неї важливо те, як вижити в цьому житті. Вона більше звертала увагу, коли вчилась в тому самому університеті або в школі, на те, з ким познайомитися, хто може допомогти списати, як викрутитися з тієї чи іншої ситуації. Тобто така людина раніше, коли навчалася, вона більше вчилася виживати. І для неї ризик – це не проблема, тому що він 250 разів отримував двійки, його викликали до директора, виганяли з класу, і він до будь-якої поразки відноситься набагато легше, ніж та людина, яка отримувала завжди п'ятірки, і для якої навіть проста четвірка була уже проблемою. Адже що робити? Треба знову зубрити, треба знову не спати ночами, треба знову готуватися, щоб виправити цю четвірку. А колишній трієчник думав про інше. Він думав: так, пора вже заробляти гроші, я вже в 10 класі.